Turn right after 150 meters. Please turn next right.
Отже, навігація Easylink. Порівняно з R-Link виглядає, ну, як на мій погляд, дещо цікавіше, плавніше все відбувається, промальовуються будиночки. Сьогодні я оновив Україну до 25 V2, тобто остання версія, яка була можлива, не маючи активної підписки. Якщо цікаво, в кінці розкажу, як то зробити. Порівнюючи з R-Link, там я ставив патч, то мені по функціоналу там подобалось більше. Карти тут стоять від TomTom. В R-Link я ставив від Navteq. Вони ж HERE. Тому там карти більш детальні, показує обмеження швидкості всюди. Тут ось по місту їдемо, тільки ті знаки, які зчитала камера. Тільки ті, що считала камера. Зараз виїду за місто, маю надію, що хоч там щось покаже, якісь камери. Великий плюс, що пошук поєднаний з Google, тобто навіть ті місця, які немає на карті, наприклад, мого будинку, через верхній пошук воно знаходить мій будинок. Тому, в принципі, в цьому свій плюс від того, що карти гірше. В принципі, по навігації нічого, такий ж самий наклон, теж показує небо. А стосовно мови, Якщо вибираєш інтерфейс український, то мова звучить по підказок на англійській. Якщо ставиш російську, російська, але там такий синтезований голос, що, ну, в будь-якому випадку чисто англійська краще, ніж те російське. Зараз ще виїду за місто, подивимось, чи буде щось там з обмеженням швидкості. А, до речі, підписка, ну, карти працюють в режимі live і показують які не які, ну, затори. Невеличкі, але дійсно я здивований, що показує якусь більш-менш адекватну інформацію.
А що ми робимо? Пап, що ми робимо? Пап!
Їдемо.
Через 200 метров поверните направо.
Коротше, краще англійська, чим в будь-якому випадку краще англійська, якщо немає української.
Куди ми їдемо?
Выполните разворот, затем поверните налево.
Небо яке красиве. Виїхав за місто. Обмеження не працює. Коротше, том-том не дуже. До речі, роумінг працює через, ну, інтернет працює через встроєну сімку, і у нас працює через Life. Так, попереду камера. Упс. Їду 59. Має попереджувати. Ніфіга. Так виглядає попередження про камеру. Ще пару слів про навігацію розповім, як вдалося карти оновити. До речі, віджет, не пам'ятаю, як працював на Airlink, але доволі зручно показує температуру на даний момент. Ну, не зовсім співпадає, але в принципі ок, орієнтовно на 11 і на другу. Якщо вказуєш місце, куди їхати, там, наприклад, я не знаю, Київ, то воно покаже погоду.
До речі, також за рахунок того, що використовує Google, то будує дороги, маршрут з урахуванням, ну, Google карт.
Route has been calculated.
І одразу віджит, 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 віджит. Якось дивно. Дивно працює, інколи підглючує. Стосовно карт. Інтерфейс доволі бідненький. Настроєчок як такових нічого немає. Тут вибираємо нахил. Типу там на північ. Ага, треба поїхати там. Треба поїхати, бо воно так показує. О, до речі, location. Це знову ми. По самих налаштуваннях. Так, по налаштуваннях покажу карту, оновлення карт. Значить, Україна стоїть 25 V2, була 19 V2 на 511 МБ. Всі інші карти ось такі були. Значить, як вдалося, <laughs> не знаю, обдурити систему. Так, ще по налаштуванню скажу. Тобто мінімум якихось таких налаштувань. До речі, тут змінилась інформація, показувала, що у нас 120. Ага, да, до речі, з оновленням додались дані, показувало. Австрія. Угу. По налаштуваннях, ну, таке. Загалом нічого якогось екстравагантного. В R-Link, здається, було більше налаштувань. Стосовно лайфхак, як оновив карти. Отже, зайшов на сайт MyRenault.ua, там зареєструвався, оновлень не показало ніяких. Потім вирішив зареєструватись на сайті MyRenault FR, Франція. Зареєструвало, запропонувало оновити карти. Було два оновлення на рік, коштувало 79 євро та, здається, 169 на 3 роки. Я вирішив погратися, не планував платити, обрав на рік. У мене і обрав, ну, у мене була нова карта, і там стояв ліміт оплати в інтернеті. У мене зняло, намагалося зняти 79 євро, але так як була оплата в інтернеті 3000 гривень, це менше, ніж 79 євро, у мене була відмова. Але на пошту прийшов лист, що ваша Ваша ліцензія, типу, погоджена. Наступного дня також о 0:00 намагалося гроші зняти. Відмова була. І на третій день, о 8 ранку, теж було намагання гроші зняти, і написало, що, ну, теж відмова. Прийшов лист, що наш платіж є нерегулярним, тому починаємо процедуру скасування. Як довго буде. До речі, ну, після того процедура оновлення звичайна, вставляємо флешку, воно копіює файлик, потім йдемо з цим файликом, встановлюємо програму Alliance Connect Tools, типу як був Toolbox, чи якось так називався. Воно знаходить дані, які в тебе є, і пропонує якісь оновлення. То от до цих махінацій з оплатою мене нічого не пропонувало. Після того, <laughs> як скажем, зробив махінацію, то мене пропонувало, і зараз скачав тільки Україну, встановив. І паралельно зараз на іншу флешку качаю всю Європу. Впевнений, що ці карти можна буде, ну, якщо у когось буде машина, можливо, потестувати, скинути комусь також ці карти на флешку і спробувати оновити. Я більш ніж впевнений, що також спокійно оновить. Тому так.